Пожди, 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 ще не спіши. Хай вона назад піде. Нам хоча б туди попасти якось. От туди, го.
Сюди. Можна бігти.
Да-да-да-да. Пожди, пожди, пожди.
Вона жопою. Побігли.
Попробуємо. Давай, давай через лівий забіжимо. Давай, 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 давай.
Все добре.
Співаємо, да? Зараз плам'я. Чи вже було плам'я?
Не бачив. Відкриваю.
Відкриваю.
Зараз щит, мінус щит. А ні, зараз полум'я.
А ні, плам'я, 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 виходь, виходь, виходь. Заходимо. І зразу шукаємо ці ячейки вонючі.
Та ну.
Що там, тіпи?
Ні. Люди, люди. Ой, кажу люди.
Тіпи?
Дроїди.
А, дроїди. Давай, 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 відкриваємо.
Так.
Немає. Коротше, поки вона от загокається, можна відкрити по 4 цих ячейок. Це вже провірено.
О, скинув.
4 ячейки можна.
Найшов одну.
Виходь, виходь.
А, вийшов, вийшов. Так, один знайшов.
Ще ракет. Поки я не знайшов.
Відкриваю, відкриваю.
Бінтую.
Найшов.
Подожди. О, все, я. Давай.
Погнали.
Я взламую.
Давай, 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 давай. Та я.
Я вкину, вкину, вкину. Зараз буде мінус щит. Хай. Давай, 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 давай. Есть. Я беру.
Давай, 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 давай.
А, ти взяв, да?
Да, да, да.
Вставляй.
Та подожди, подожди, випало.
Давай, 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 ти вспінеш, ти вспінеш.
Кнопочки.
Давай, пошли.
Ти з одної сторони, я з другої.
Да, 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 давай, давай, давай.
Йдем. Магаз.
Вогонь. Вогонь.
Так, перезаряджаю магазин і все. Відкриваю.
Да-да-да-да-да. Відкривай, відкривай.
Погнали.
Заходим.
Я ламаю.
Давай, ламай, я беру.
Та наш ти другу взяв.
А я, короче, стрибну.
Давай, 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 давай.
Та не можу. Вона закрилась, чуєш? Ай. Давай, давай, давай.
Ламаю.
Давай, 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 давай. Ай, не можу вставити її. Все, вставив, вставив, вставив.
Погнали.
Ще трошки сталося. Ще одна. Тут ще одна. Перезарядка в мене, ні. Сюди.
Ні-ні-ні. Виходь.
Виходимо, виходимо.
Ні, ще не одна, там.
Ще не всі?
Ні. Заходим, заходим, бо королева дивиться.
Ні, вона ще не дивиться. Откривай, відкривай.
Ламаю, ламаю, ламаю. Давай на цю сторону.
Давай, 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 давай.
Оп.
Все, вставив.
Погнали.
Ламаємо ще одну кнопочку, давай. Сюди просто.
Зламали? Ще кнопочки, ще кнопочки.
Де? А, все. Все, лутаємо, лутаємо.
Лутай, лутай, лутай. Давай, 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 давай сюди.
Є, сюди, бля.
Пушка, пушка одна сюди.
Сюди. Лутай, лутай, сюди.
Дві однакових пушки.
Що? Нам треба назад, туди, де ми, звідки ми прийшли.
Біжим, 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 біжим. Почини щита, блін.
Давай десь зачилимося, сховаємося.
Коротше, іди сюди. Іди сюди. Я тобі покажу, який мені випав. Мені два однакових випало. А ні, не два однакових, подожди, не два однакових, ні.
Жди, а ну стій. По нас стріляють уже, тікаємо.
Все, тікай. Тікаємо.
Там тіпи вже по нас фігачать. Треба. Давай на жовту сюди, на виход.
At the North Complex elevator.
Тіль щита.
Ого.
Да, вони вже по нас. На жовту на виход треба. По-любому. Бо вони можуть нам вслід піти, ми просто потім не вспінемо вийти.
Ні-ні, все добре. Зараз чуєш, надо ж. А ну секунду, покажи мені один свій цей, я скажу, чи в мене такий є, чи в тебе нема. От на секунду скинь, і я тобі.
Давай, я скинув, дивись.
В мене, подожди, Юпітер.
Юпітер, да, у мене Юпітер.
А в мене Юпітер є, і в мене ще є якийсь Equalized. Подивимося зараз.
А це еквалайзер? Не знаю.
А я не знаю, що це таке, зараз глянемо.
Це, походу, лазер, який стріляє. Але знаєш, в чому прикол цих пушек? Тут треба реактор королеви.
Я знаю, що треба і королеву ще вбити.
Да, щоб її скрафтити. Пиздец. Ну ми залутали її хоча б один раз. Давай, бо там 4 минути осталося.
Ну, кстати, один раз залутали, якщо що.
Я йду нажимаю, бо тому що я залутав енергетичні обойми.
Да-да.
Це для пушки якоїсь.
Я теж. Я так поняв, це для якоїсь з цих пушок.
Навірно.
Ну, сюди. Королева мінус. Перша наша лутана королева. Опа, бастіон.
Ебать, що там происходит? Там, походу, когось він душить, да?
Десь дуже близько бастіон. Походу.
Він когось душить, треба швидко.
Давай, давай, нажимай, нажимай.
Блядь, тут ще й ракетчик летить. Пожди, тут ракетчик літає. Нажав. Не висовуйся, ракетчик світить зараз, дивиться на звук.
Угу.
Єбать, я залутаний тут на 40. Ну, короче, плюс тише, це жесть просто. Фух! Акуратно, акуратно, акуратно.
Бачу, бачу, бачу. Що, чорт?
Блін, він ще й дивиться.
Ні, нічого страшного.
Давай, відкривається. Жди, хай відкриється повністю.
Біжи, біжи, біжи.
Біжим. Давай, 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 давай. Нажимаємо. Зараз ракета прилетить.
Я теж, теж.
Так, чекай.
Ні, ні, не прилетить, не прилетить. Він нас не бачить.
Ні. Ладно, все тоді.
Все, рейд сюди просто.